Слава Україні! Так, значить, сьогодні чотирнадцяте вересня. Молотимо сою P S нуль нуль тридцять п'ять. Це куплена вона у Полтаві в фірмі «Прогрес». Ну, така вона на сьогодні досить висока, потужно виглядає. Ось вона тут, в принципі, навіть є деякі екземпляри, що прямо як на менторі, верхні гронки поналивані, ну це, ну да, он. Видно, не видно, мабуть, не видно. Ну, досить потужно вона виглядає. Що вона покаже ось по результату, подивимося. Тут вона посіяна в мене по невеликих кусочках. Зараз оцей кусочок змолотимо, зважимось і, в принципі, щось будемо розуміти, що воно виходить. Значить, що тут було, в принципі, по обробітках, так як і скрізь по сої в мене К П Е, боронування, культивація, посів. У, по вегетації тут було півтори гербіцидні обробки. Півтори, тобто, виходить, я цю ділянку зробив частково. Раз повністю і другий раз по довших гонах отут зробив, а отуди по коротших, і он клинчик не зачепив, он, як бачимо, лобода трохи є, то, то, той результат. Так, значить, насіння ж обробляв, інокулював, оці всі моменти висівав десь. А скільки я висівав? Я не пам'ятаю, чи чотириста, чи чотириста з копійками тисяч. В общем, у ваговій нормі виходило десь п'ятдесят п'ять шістдесят кілограм. Там, можливо, як відео, якщо було як сіяв, то там я розказував. Ось дивлюся, є трошки навіть щось уже і підстріляло. І он бобик. А, ну да, трошки є. Ну, що ж, молотимо. В принципі, вологу я вже не міряю, дивлюся в бункері. Якщо боба нема, значить вона нормальна. Тут таке, там ото балочка трошки, то, то там трохи боба кидає. І краї як обходили, було таке. Значить, чим цікава ця ділянка, тут соя по сої посіяна уже четвертий рік. Значить, там, е, ну, не в обіду кажучи, деяким експертам нашим соєвим, ну, подивившись, що волога на білок впливає там чи ще що, ну, це виглядає трошки, я б сказав би, смішно. Через те, що, ну, волога на білок у сої не впливає. Впливає сорт, сорт на білок. Перше, є от ГМОшні сорта, от оці ранні Канзаси, Аполло, Сенари, оці, що в мене, у них білок стабільно при таких посередніх умовах вирощування і живлення тридцять шість тридцять сім. Отакий білок. Там уже, може, ґрунти якісь, там цей, ну це вже інший момент. Е, якщо хочемо, оце розкажу за білок. Якщо ми, вам потрібен високий білок, треба робити високий агрофон. Все.
Буде у вас агрофон, тобто добре вкинули, буде у вас білок. Або ж сорта вибирати. Допустимо, по класичній сої білок сорок це взагалі, ну, це як мантра. Там воно апріорі сорок виходить. Хоч ти добрива кидай, хоч ти не кидай. Допустимо, по ментору я його сію вже четвертий рік, то в мене там найменший білок був тридцять дев'ять, найбільший сорок один. Тобто менше не опускається, і це при тому, що я сію його абсолютно без добрив. І ще момент про просідання урожайності по сої з роками. Ну, оце ось соя по сої четвертий рік, фунгіцидів, підживок ніяких не було. Що воно вийде? Зараз змолотимо, побачимо. Ось далі тоді вімкнуся, розкажу. Ну, я думаю, що цей, що більш-менш нормально тут вийде. Тобто, якщо в мене там ті ділянки сиплять по, по двадцять п'ять тридцять, да, то я думаю, що оця соя, ну, на тридцяточку може вийде. Подивимося зараз. Тобто, тобто просідання, ну, як такого, я не думаю, що буде. Попередник на білок, ну, абсолютно він не впливає. Тобто, ну, по пшениці, по кукурудзі, я ж кажу, впливає агрофон і впливає сорт. Все. Оце два такі найбільш значущі показники, які впливають на білок. Це так, кому воно треба буде, кому треба той білок. Ось, допустим, соя чорна, яку я показував в минулому році відео, я її навибирав із Сенара і посіяв, да? То у тій сої, у тій сої білок сорок був. Я робив аналіз, возив. Тобто вона оця чорна високобілкова. І це при тому, що сіялося в однакових умовах. Минулий рік у мене в ранній сої білок був, ну, тридцять шість і п'ять — тридцять сім. Це минулий рік, це Сенара і... А що в мене було з ранніх таких? Та, мабуть, Сенара і Аполло трохи було. То тридцять шість і п'ять, тридцять сім. Цей рік уже возив тридцять шість у Сенари білок. Тобто, ну, самі те, що я кажу. По ментору буду молотити. По ментору, ну, там буде мінімум, мінімум там буде сорок. Того, що е, там агрофон був трошки інший, не такий. І цей, ну, це так, для загального розуміння вам. Е, значить, на наступний рік тут, в принципі, планую, оце подивлюся, або пшеницю, або кукурудзу. Якщо встигну посіяти пшеницю, буде пшениця. Не встигну, буде кукурудза. Оце таке. Так, ну, працюємо. Ось зробимо цю ділянку. На слідуючий тоді молотитимемо, вімкнуся. Так, значить, продовжуємо ми нашу молодьбу. Це соя P S нуль нуль тридцять п'ять, але та, що взяв у підписника, виходить. Значить, ось дивіться, яка соя. Ось дивіться, які прямо гронки. Прямо гронки, ось дивіться.
Взагалі бомба. У висоту вимахала, ну ось деякі екземпляри під руки. Це я знаю, метр тридцять, метр сорок. Це капець просто. Що ж вона насипе нам? Я думаю, що тут центнерів тридцять п'ять сорок по урожайності. Ну, бо іншого я просто не бачу. Ну реально, ну тут просто такі бобища. Така соя, вона крупна. Як я не знаю. Так. Ну та подивимося, що воно покаже. Значить, це соя, е, ця ж P S нуль нуль тридцять п'ять, тільки ту, що купляв у підписника. Значить, така вона потужно виглядає, звісно. Я б сказав би якось, ну я не знаю, чи відрізняється вона від тієї, бо там в одному місці глянеш, наче відрізняється, в іншому глянеш, наче таке саме. Ну тут взагалі, дивіться, це монстри, а не рослини. Це просто монстри. Вони під руки мені. А ось взагалі як капець. По шию. Оце по шию мені. Я не знаю, що вона соя ця всипе. Зараз будемо дивитися. Звісно, дуже цікаво. І мені, і з вами поділюся. Так, ну іронію оцінили, я думаю, про тридцять п'ять і сорок центнерів урожайність. Попередні ділянки, оті, що я показував, де соя, ну може трошки нижче, тридцять. Оце ось теж десь так, я думаю, вийде плюс-мінус на тридцять. Соя непогана, мені подобається. Тільки мені от дуже цікаво, Сенара, от така чахла, от Ігор, от ти був правий, в принципі. Ех, це в Ігоря підписника теж познайомилися, я купляв Сенару цю. То вона стоїть, ну от таке, ну от в пояс стоїть, от дивишся, ну центнерів двадцять, двадцять п'ять, а вона тридцять сипе, розумієте? Або стоїть отам, як я в відео показував, по коліно було. От дивлюся, дивлюся, блін, ну що тут буде? Ну двадцятка, ну двадцять два, двадцять три, може це в кращому випадку. двадцять п'ять, двадцять шість. І що ти скажеш? А ось оце ось вимахало. Таке бадилля, така соя, таке, ну прямо я не знаю, ну реально тут чекаєш сорок. Ой, а воно виходить тридцять. Як так? І без добрив, і без цей. Що я раніше казав? <clears throat> Про а, соя по сої, четвертий рік, що там просадка по урожайності, всі ці справи. Соя по сої четвертий рік, тридцять центнерів, в принципі, одні із кращих цьогорічних ділянок.
Так що то все умовно. Стосовно того, що сою по сої там якийсь тривалий термін не можна сіять чи ще щось там. Все залежить від погодних умов і від агрофону. А на цих ось грядках, оце що тут молотимо, агрофон досить непоганий. От через те і маємо такий результат. Де агрофон гірше, в принципі, вже й е, цей аналіз ґрунтовий дуже робити не потрібно. Через те, що калій дефіцит по сої побачив, калій дефіцит побачив, потім е, по урожайності, що воно співає, побачив, то відповідно висновки зроблені і приблизно плюс-мінус, які добрива там кидати треба, знаю. Якось так. Ну і все одно зроблю вже, щоб, щоб впевнитися, щоб підтвердити свою точку зору. Ну, це я так вам. Для порівняння, не ходячи далеко, через те, що ну, на просторах Ютуба люди там викидають свої роздуми чи ще щось, то не знаю. Руйную я вам ці міфи, чи не руйную, чи підтверджую, чи не підтверджую, ну як є. Із свого власного досвіду, скажімо так, і по білку, і по сівозміні, і по всьому. Так, ну, що тут вийде, бо та соя, значить, сказав, десь в районі тридцяти, P S нуль нуль тридцять п'ять, це та ж сама, що вона буде. Ну, цю ділянку змолотимо, я увімкнуся, скажу. Оце таке. Так, все. Ще там у нас оця грядка, ще одна, і в принципі на сьогодні все. Далі треба чекати, щоб подозрівала. Все, там ще домолотим, вімкнуся. Так, значить, уже остання грядочка, добиваємо. Добиваємо останню грядочку. Ну що, тридцять, нема більше. Ось отака соя теж тут висока, гарна, але тридцять і більше нема. Я не спорю, допустим, що у мене тут було не так. Склеротинія дала трошки жару. Я думаю, що це трошки, ну, відсотків я знаю, так, візуально, якщо оцінити, то взагалі по стеблу це дивиться, то вражена, наче прямо аж кожна рослина. Але чи кожна, чи не кожна, чи вона вже як доходила, вразилась, там були які вражені, да, то цей, то о, раніше, тоді видно було. Ну, таких візуально було відсотків, я знаю, до двадцяти. Оце, що трошки посадило урожайність. Трошки, звісно, втрати на жатці. Площі ці грядки в мене там ще наслідки оранки не можу ви, ви подолати. Ось дивимось ось наочний приклад. Ось з цього боку і з цього різало, а ось розора. І ось тут ось. Ну, тут є то втрати, але ось, ось вириваю, дивимося, скільки тут у нас. Раз, два, три боба. Три боба, ну це Це ось в такому найкритичнішому місці, да? Тут ось практично, ну ось біб. Біб це таке п'ятдесят кілограмів на гектар втрати плюс-мінус. Два боби це там центнер. Ну, я думаю, що максимум втрати на жатці це два-три центнера. Тобто біологічна, якщо сипе вона двадцять, то біологічна тут десь буде. Ой, сипе тридцять, да, то там тридцять два тридцять три, якби прямо все-все-все йшло в бункер. Е, наймать флексу, ну не факт, що воно буде значно краще. Тоже ж це таке, ну, ще було б де її <laughs> наймати, це ще теж таке питання. Да, так що молотимо, як є, результати, які є, показуємо правдиві. Допустим, тридцять на цей рік це найкраща соя. Краще її поки що у нас, по крайній мірі, не бачив. Ще ось почнуть молотить, поспілкуюся, що там люди будуть розказувати. Ну, я думаю, що краще не буде. На цьому буду завершувати відео. Ставимо лайки цьому монстру, нашій роботі. Всім пока.